Насправді українці купують перш за все товари, які, без яких зараз немає, немає можливості жити. Генератори, павербанки, свічки, їжу, їжу для собак і котів і товари для гігієни. Але ж не тільки. Наші традиційні товари, які ми продаємо, це мобільні телефони і ноутбуки, вони теж зросли і зростають, на, в принципі, як на кожну Чорну п'ятницю. На жаль, ця Чорна п'ятниця була не тільки чорна за назвою, але й чорна без світла. Ми вже ж відчуваємо це, ці проблеми, але буквально в середу все було погано, а в четвер люди повернулися до е, облаштування свого життя і, і намагаються жити якомога нормальнішим життям, як це можливо зараз.
От якщо так.
Е, да. І на зараз, якщо, якщо не брати до уваги ці екстрені купівлі, такі як генератори, якщо я казав вже павербанки, суху їжу і товари, так би мовити, для виживання, спальники, тепло, теплу одежу, лідують, як завжди, смартфони та ноутбуки. Аутсайдери цього року – це холодильники і телевізори, бо насправді зараз не до телевізора. А, ну, в принципі, пожвавлення досить суттєве, і те, що ми змогли забезпечити автономним, автономним живленням і автономним інтернетом майже всі наші точки продажів, воно теж сказується, бо люди приходять сушити голову і блендерити їжу, і заодно і купляють те, що їм до вподоби, і те, що їм допомагає жити далі.
Я так розумію, ви згадали там про холодильники, пральні машинки. Взагалі електротовари зараз не настільки популярні серед покупців, як були до того. Наприклад, не обов'язкові електротовари, як то, там, не знаю, хлібопіч або, можливо, блендер якийсь.
Так, так, а вже ж, це зовсім це зрозуміло, і це, в принципі, для цього не треба бути якимось там дуже, дуже, дуже уважним спостерігачем для того, щоб побачити, що люди е, купляють те, що їм може знадобитися на зараз. А, але ж і телефони, і, смар... і, і ноутбуки, вони можуть працювати, як ми розуміємо, деякий час без світла, а, і люди все, все рівно їх купляють. Чи то побалувати себе, чи то замінити те, що застаріло, чи то замінити, наприклад, якийсь е, соціальний комп'ютер, стаціонарний комп'ютер, який не працює без електрики, замінити на ноутбук. Тому тут є теж, як я казав, тут є теж пожвавлення. Так.
Чи популярні зараз, чи, скажімо так, готові люди брати зараз щось у розтермінування або у кредит? Тому що а, ми розуміємо, що, наприклад, той самий генератор – це далеко, ну, не, не дешева покупка, навіть якщо вона вимушена.
Да, Так, це для мене це є досить дивовижно, те, що наші банки, дякуючи їм, надають кредити, надають розтермінування. І ми вже перевищили за показниками продажів з банківським кредитом чи в розтермінування, перевищили торік. торік. Тому люди цим користуються і банки надають таку можливість. І ми також підтримуємо цю можливість.
Поки ми з вами розмовляємо, пише наш глядач, не знаю, як його звати, тому що нікнейм такий скорочений, але пише, що купив у вас за знижками на Чорну п'ятницю алкоголь. Зараз піде за ще одним замовленням і купував саме українського виробника. От підкреслює в нас глядач, що саме за українським полював. І от дякую, що мав таку можливість. До речі, так, така от цікавий момент, не знаю, відстежували, не відстежували. Якщо брати якісь товари, які виробляються в Україні, нас люди швидше купують все ж таки українське зараз. Є от такий патріотизм споживчий?
Споживчий патріотизм є. Ми намагаємося допомагати, як можемо допомагати всім українським виробникам. Ми маємо можливість представити найширший асортимент від, ви знаєте, чим інтернет відлічає, від, чим інтернет відрізняється від офлайн розміру, ну, нормального роздрібу, тим, що ми можемо представити майже мільйони і мільйони товарів. Наприклад, на розетці зараз продаються тридцять вісім мільйонів товарів, і усі українські виробники, які хочуть продаватися, вони продаються на розетки теж. Тому е- відчувається, бо насправді українські товари трохи дешевше, вони не так сильно здорожчали, бо все ж таки вони виробляються в гривні і виробляються в Україні. Е- на них трохи менше впливають ці проблеми з перетином кордону, з чергами на кордоні і таке інше. І тому частка зростає. На жаль, вона не така велика, як нам би хотілося, але це моя велика мрія, щоб в кожному селі і в кожному місті у нас було сотні та тисячі виробників, наприклад, як для себе я бачив в Німеччині чи в Італії, де кожна, кожне село, хтось шиє гудзики, хтось робить гудзики, хтось шиє кроватки, там, хтось шиє рубашки і таке інше. Тобто це, і ми намагаємося це підтримувати, бо, якщо ви знаєте, у нас можуть, любий підприємець може піти на розетку і почати свою справу, і це теж відчувається з загостренням, з, з початком повномасштабного вторгнення Marketplace, і це місце, де підприємці можуть розпочати свою справу онлайн чи розширити свою справу онлайн, воно теж зростає, зростає набагато швидше, наприклад, чим, чим мій бізнес, той, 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 що великий, той, що вже став.
Ви говорите про онлайн, а я ще от хочу про офлайн ваші е, точки запитати, так, е, дає от можливість придбати буквально саме на місці. А чи стали вони популярнішими, особливо коли от почалося оце відімкнення електрики, коли, наприклад, частина магазинів не працює, чи почали до вас люди приходити як у звичайний магазин, там, шукаючи, не знаю, макарони і консерви, грубо кажучи?
Так, але перш за все, все ж таки наша Мета забезпечити нормальне життя, наскільки ми можемо це забезпечити і наскільки ми можемо підтримати наших клієнтів, не тільки наших клієнтів, а взагалі всіх людей, які перебувають, всіх громадян нашої країни, які перебувають зараз в такому важкому стані. Тому, якщо чесно, то це е, працює так. Ми спочатку ми забезпечили обігрів, обігрів, інтернет, е, світло і можливість усім охочим долучити, до, заряджати свої девайси і приходити грітися і, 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 і мати куточок такої, е, ну я вже не хочу казати центр незламності, бо це вже трохи оскомину набило, ну але, да, але ми зробили ці центри незламності трохи раніше, ніж е, решта, і трохи раніше, ніж, ніж, ніж держава об'явила цю програму. А люди, в свою чергу, віддячують нам тим, що купують в нас товари. Люди вже відносяться до нас не так, як до звичайного продавця чи як звичайного підприємця, а ті, хто, наприклад, не давав нам встановлювати генератори два місяці тому і писали петиції, жалоби, закидували їх камінням, вони зараз, ці самі люди вже пишуть нам петиції, не петиції, а вже подяки, листи подяки приносять ці О С Б Б чи якісь об'єднання громадян, приносять листи подяки, дякуємо вам, що ви у нас є там і чим ми можемо вам допомогти. А вже ж це приводить, з, як вже казав, до цього, к зростанню продажів. Я цим тішуся, ну, але все ж таки більш тішусь тим, що люди сприймають нас як, як людей, які можуть, як бізнес, який може їм допомогти, як звичайних людей, які не тут не для того, щоб на вас наживатися, не для того, щоб вас якось експлуатувати, а для того, щоб будувати краще майбутнє і будувати краще, кращі відносини і кращу країну.
Але от останніми словами ви вкотре також підкреслили оцю от істину, що бізнес, який дружній до споживача, так, іде до споживача, відкритий до нього, він потім і отримує ще від споживача також. Тому це дійсно це дуже хороша синергія, яка, я вірю в те, що на, після нашої перемоги дасть ще більше. Дякую вам. Владислав Чечоткін з нами був підприємець та засновник та співвласник «Розетки». Про те, що, ну, бачите, як він каже, в них свої пункти незламності були ще до того, як от, по суті, ця вся історія почалася.